Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Високий представник ЄС із питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Боррель закликав збільшити надання Україні боєприпасів, необхідних для протистояння повномасштабній російській агресії. Як повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Інтерфакс Україна, про це він сказав на Мюнхенській безпековій конференції в неділю. Зеленський і українці отримують масу оплесків, але недостатньо боєприпасів. Це парадокс. Вони потребують меншої кількості оплесків і більших поставок озброєння. Україна бореться, віддаючи найвищу ціну життями, але ця війна відбувається на європейській території, зачіпаючи нас і маючи глобальний ефект на весь світ, сказав він. Топ-дипломат ЄС додав, що зараз ЄС постав перед трьома основними викликами: наш авторитет як світового гравця, наша стратегічна відповідальність за безпеку і оборону, наша взаємодія з партнерами для збереження або перелаштування співпраці з глобальним півднем. Як відомо, нестача боєприпасів через високу інтенсивність їхнього використання є однією з ключових тем обговорення в контексті допомоги України. Водночас міністр оборони Великої Британії Бен Воллес стверджує, що брак боєприпасів не є стратегічною проблемою для західних союзників України. Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні здійснить давно запланований візит до України у вівторок, 21 лютого, в межах якого зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. Про це, як повідомляє «Європейська правда», повідомило італійське видання «Ел Фатто Квотідіано». Перед візитом в Україну, як очікується, Мелоні зупиниться у Варшаві і проведе переговори з прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моравецьким, одним із найближчих союзників італійської прем'єрки в групі європейських консерваторів. У Києві, за даними засоби масової інформації, Мелоні зустрінеться із Зеленським, щоб засвідчити підтримку Італією України, а також оголосити про шостий пакет військової допомоги, схвалений італійським урядом, і спільне з Францією передання протиракетного комплексу СЕМПТ, який має бути готовий навесні. Зміст пакета допомоги не розкривається, але, як ідеться в матеріалі Il Fatto Quotidiano, Італія не буде передавати Україні танки, бо немає їх у достатній кількості, також не буде обговорюватись відправлення винищувачів F-16. Раніше сама Мелоні підтвердила свій намір здійснити візит до Києва та запросила президента Володимира Зеленського відвідати Рим. За словами італійської прем'єрки, її візит мав би відбутися до кінця зими. Нагадаємо, прем'єр-міністерка Італії підтвердила тверду підтримку України з боку її уряду після того, як експрем'єр Сильвіо Берлусконі виступив з критичними заявами на адресу президента України Володимира Зеленського. Головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, генерал Крістофер Каволі, підтримує надання Україні найбільш сучасної західної зброї, включно з винищувачами F-16 та ракет великого радіусу дії для наближення її перемоги у війні з Росією.
Як повідомляє «Європейська правда», про це Каволі сказав під час закритого брифінгу для американських законодавців у п'ятницю, про зміст якого виданню «Політико» розповіли п'ятеро присутніх. На закритому брифінгу за участю понад 10 членів Палати представників і Сенату США Каволі запитали, чи допоможуть винищувачі F-16 Україні перемогти у війні з Росією. Він відповів – так. Питання про F-16 було частиною більш широкої дискусії про війну в Україні й те, що їй потрібно для успішного переходу в контрнаступ і зупинки наступальних дій Росії на сотнях кілометрів лінії фронту. Американський генерал сказав, що США та їхні союзники повинні надіслати Україні найсучасніше озброєння, яке можливо передати. Йдеться про сучасні літаки, безпілотники і ракети з дальністю польоту понад 100 кілометрів, такі як ATACMS. Один зі співрозмовників Політико наводить слова Каволі про те, що ця зброя потрібна Києву для посилення бою в глибині фронту. За словами іншого конгресмена США, командувач силами НАТО в Європі вважає, що це дозволить Україні просунутися далі до позицій РФ на українському кордоні. Як зауважує Політико, слова Каволі йдуть далі, ніж попередні публічні коментарі посадовців, які заявляли, що не виключають відправку винищувачів у майбутньому, але вважають, що більш нагальною потребою є протиповітряна оборона. У США вважають, що Китай може надавати Росії нелетальну військову допомогу, така допомога може включати форму або навіть бронежилети. Пише видання NBC News з посиланням на чотирьох американських чиновників. Китай вже надав певну допомогу Росії, зокрема підтримавши російські кампанії з дезінформації та просуваючи російські наративи про війну. Однак нова допомога є більш відчутною та призначена для використання російськими військами в Україні, повідомили джерела видання. Офіційні особи відмовилися називати будь-які деталі щодо цієї допомоги, але сказали, що вона може включати спорядження для весняного наступу РФ, зокрема форму чи бронежилети. За інформацією видання, Білий дім також стурбований, що Пекін розглядає можливість відправлення Росії летальної допомоги. Ми чітко висловили свою стурбованість щодо летальної допомоги. Ми ще не бачили, щоб вони переступили цю межу, але ми не думаємо, що вони припинили це обговорювати, повідомило джерело. За словами співрозмовника NBC News, Китай намагається діяти непомітно, а останні тенденції вказують на потенційно більш відчутну підтримку китайським урядом армії РФ. Одне з джерел повідомило, що допомога Китаю РФ була суттєвою частиною розмови під час зустрічі державного секретаря США Ентоні Блінкена з головним дипломат Китаю Ван І після Мюнхенської конференції з безпеки. За даними видання, Блінкен та інші офіційні особи США на конференції у Мюнхені ділилися з партнерами інформацією про китайську допомогу Росії. NBC News зазначило, що наразі невідомо, чи порушує підтримка Китаю РФ будь-які санкції та чи запровадять США санкції або обмеження щодо Китаю. За словами одного з джерел, яке знайоме з думкою Білого дому, США без вагань вживатимуть заходи до тих, хто порушить санкції. Росія продовжує імпортувати цивільні китайські дрони фірми DJI через своїх дистриб'юторів та з країн Перської затоки, з'ясувало видання The Wall Street Journal. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.